Вітаю вас, шановні глядачі. Дуже активно зараз бомблять різні джерела інфраструктури, деякі дуже важливі. Я би хотів з вами подивитись питання, яке стосується удару по Курахівській дамбі. Звичайно, що по об'ємам трагедії це не настільки велика та масштабна трагедія, як удар по Каховській ГЕС, але все одно це ускладнить роботу і ЗСУ, і це також спричинить багато бід та нещасть для людей. Я би хотів подивитися, яке це буде мати наслідки. Оцей от удар по Курахівській дамбі, що він в результаті може зробити. Чи будуть наслідки сильно катастрофічними, чи все-таки для фронту це особо не поміняє ситуації? Я хочу витягнути три карти Таро. Є. Я хочу витягнути три карти циганські. Так, давайте подивимося. І я хочу витягнути три карти гральні. Давайте ми з вами це питання максимально розберемо, щоб подивитися його на різних колодах. Так, добре, дивимося. Перша карта на Таро. Десятка кубків, карта благополуччя. Хороша карта, позитивна. Ця карта говорить про те, що навіть цей підрив особо не поміняє планів та якихось цілей для воїнів ЗСУ і для людей, які там працюють. Ну, мається на увазі в плані військових дій, не цивільних. Семірка мечів, карта розорення, карта втрат, карта агресії, карта жорсткості. Семірка мечів – це поганий знак. Семірка мечів – це втрати, це розорення, це агресія, дуже сильна агресія. Ну, а це вже більше стосується цивільних. Це от якраз втрати будинків, підтоплення, затоплення, перевернута дев'ятка пентаклів. В прямому значенні дев'ятка пентаклів – це заробітки, це успіх, це гроші. В перевернутому – це втрати грошей. Дивимося на цій колоді. Карта мислителя, карта думок та планів, падає перша карта. Карта відчаю, погана карта, небезпечна. Це все-таки ускладнить роботу. Тут на циганській колоді карти починають проявлятися. Це ускладнить роботу для всіх, хто там зараз перебуває. Карта дворянина, карта сильного чоловіка. Відновити та відбудувати все можна. Так, ще не пізно, ще є шанси все виправити. Виправити ситуацію ніколи не пізно і в даному випадку теж не пізно. Так що бери і виправляй ситуацію, поки тобі ще дають на це шанси, як то кажуть. Добре, дивимося на цій колоді. П'ятірка Хрестова, карта боротьби, карта провокацій, карта гадюки, колаборанти, сепаратисти, провокатори. Ось вона, ось ця гадюка, карта дволикості. Тобто я би сказав, що там в цьому підриві, скоріше за все, спрацювали якісь сепаратисти. І вісьмірка пікова, карта агресії.
Багато негативних карт, багато небезпечних. Це і дев'ятка пентаклів перевернута, і семірка мечів, і карта відчаю, і карта гадюки, і карта вісьмірка пікова. Тобто негатив переважає позитив. 5 карт негативних, одна нейтральна, 3 позитивні. Все-таки негативу більше, ніж позитиву. Ця ситуація дуже багато в чому, я так бачу по загальному розкладу, негативно відобразиться на ситуації, яка відбувається на Курахівському напрямку. Так що от таке от. Але все одно карта дворянина дає шанс. Карта дворянина – це карта відновлення, це карта сили, це карта статусу. Це шанс відновити, не запустити і, врешті-решт, отримати результат. Так, ну, що я можу сказати з цього приводу? Все, що я побачив, я сказав, ви мене просили цю тему розглянути. Не забувайте ставити лайки, пропонуйте теми для прогнозувань. Я бажаю всім побільше позитиву, миру, добра, благополуччя, хороших новин. До нових зустрічей. Питання особистого характеру за номером на сторінці в Тіктоці, в Ютубі. Viber, WhatsApp, Telegram. Роман Завидовський. Добре, всього хорошого, підписуйтеся.